На Волині поліцейські викрили наркоторговців, розповіла речниця Департаменту стратегічних розслідувань Альона Лютницька. З її слів, організував діяльність раніше судимий 48-річний житель Ковеля разом із шістьма спільниками, серед яких засуджені, які відбувають покарання. Спеціалізувалась група на продажі канабісу, амфетаміну та інших речовин. Затримали організатора і водія під час перевезення наркотиків з Івано-Франківщини на Волинь.
У ході обшуку автомобіля було вилучено 100 блістерів з наркотичним засобом «Субутекс» та грошові кошти. Загалом у ході слідчих заходів було вилучено наркотичних речовин загальною вартістю майже 1 мільйон гривень, чорнові записи та два автомобілі, якими перевозились наркотики. Наразі затримано чотирьох учасників злочинної групи. Усім фігурантам справи, а це семеро осіб, планується повідомлення про підозру за частиною 2 статті 307
Зі слів Альони Лютницької, фігурантам справи загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.